Вогняний апокаліпсис або портал у пекло. Так місцеві охрестили події, що розгорнулися на Одещині. Поблизу села Маяки спалахнула пожежа через загоряння очерету. Дорога Одеса – Рені опинилася у димовій завісі і через сильні вітри, а вогонь дістався до одного із національних парків області.
Як повідомили у Д С Н С, площа займання понад десять гектарів відкритої території. Боротьба з вогнем досі триває. Був це підпал чи нещасний випадок, з'ясовують правоохоронці. Втім, там, де не палає вогонь, можуть чекати смертельні пастки. Заміновані поля, ліси та водойми. Ще одна страшна загроза, яка ховається під землею.
Ну і щоб якомога швидше розчистити ці території, долучається небайдужий соціально відповідальний бізнес. Саме вони зібрали понад сто шість мільйонів гривень, і ці кошти підуть на необхідну техніку для саперів.
І завдяки цій техніці розмінування тепер може відбуватися не тільки швидше, а ще й дистанційно. Які бригади отримують устаткування та що кажуть про нього спеціалісти, питали наші журналісти.
Ось бачите, ось так. І набирає дуже-дуже-дуже швидкість.
Такий, на перший погляд, невеликий наземний дрон може перевозити до тридцяти кілограмів. Це роботизований комплекс «Тарган». Його, а також роботизований комплекс «Терміт» разом із дронами «Вампір» отримали сапери. Спецтехніка українського виробництва. Військові кажуть, таке обладнання допоможе проводити дистанційне розмінування території.
Вони замінюють саперів, замінюють їхні руки, вони не вимагають харчування, вони не вимагають е, багато чого, що потрібно військовослужбовцям, а також допомагають зберегти, саме головне, їхнє здоров'я і життя.
Необхідну техніку захисникам передали в рамках проєкту «Нам тут жити два нуль». У серпні дві тисячі двадцять четвертого року компанія «Київстар» і фонд «Повернись живим» запустили ініціативу з розмінування країни. Мета проєкту була перевершена. Вдалося зібрати більше коштів, ніж було необхідно.
Розмінування – це другий проект, да, він так і називається «Нам тут жити два нуль». Взагалом ми зібрали більше двохсот вісімдесяти мільйонів гривень. Перший – це було просто обладнання для розмінування від металошукачів, автомобілів, дронів. Тут ми пішли ще трохи далі, для, ну, роботизація зростає, штучний інтелект зростає. І в рамках цього прогресу ми побачили ці роботизовані системи.
До того ж, захисники отримають ще автівки, засоби зв'язку та живлення.
Намагалися створити таку комплексну екосистему, яка буде плюс-мінус самодостатньою, яка буде доповнювати ту техніку і майно, яке військові отримують від держави, і в майбутньому буде плюс-мінус універсальне з тими засобами, які зможуть з'являтися в майбутньому так само від держави або від партнерів.
Всю цю техніку отримують саме новостворені роти інженерних безпілотних систем. Проте необхідне обладнання допоможе і іншим захисникам Сил оборони України.
Адже один досвідчений сапер може врятувати цілу роту піхотинців.
Також ми їх зможемо використати для того, щоб ми могли проводити якісь певні евакуації поранених, можливо, або виведення того чи іншого майна, яке вже постраждало під час ведення вогню. Рік війни – це десять років розмінування. А за допомогою таких різних комплексів, які нам передаються, ми зможемо цих десять років, можливо, трошки скоротити, щоб швидше люди поверталися до своїх домівок.
Загалом в Україні залишаються потенційно замінованими сто тридцять дев'ять тисяч квадратних кілометрів. Це чималі обсяги, кажуть в Мінекономіки. Тому відомство теж долучилося до проєкту «Нам тут жити два нуль». Урядовці надали інформаційну підтримку ініціативи.
Це е, величезні обсяги, величезні об'єми, які потребують залучення як людей, так техніки, так і обладнання. Е, Дана ініціатива дуже сильно посилює спроможність урядових структур, які безпосередньо задіяні як в обстеженні території, так і в її розмінуванні.
Аби посилити збір та пришвидшити процес передачі майна військовим, компанія «Київстар» зробила благодійний внесок у п'ятдесят мільйонів гривень.
Я дуже сподіваюся, що приклади Київстару та інших компаній, вони заохотять інші компанії навіть в такі важкі часи, вже після трьох років війни, все рівно ініціювати, приєднуватись та робити такого плану ініціатив.
До того ж, до збору коштів долучилися і абоненти оператора, які підключили суперсилу «Допомога зе ес у» або ес ем ес-підписку, і тим самим акумулювали тридцять чотири з половиною мільйона гривень. Ще понад двадцять два мільйони гривень було зібрано силами небайдужих українців та соціально відповідальних бізнесів.